Глава 2. Ти ж говори те, що згідне із здоровим вченням, щоб старі чоловіки були пильні, поважні, доброчесні, здорові у вірі, в любові і в терпінні, щоб старі жінки також одягались, як личить святим, не були обмовницями, не підневолювались пияцтву, вчили добра, щоб наставляли молодих любити чоловіків, любити дітей, бути доброчесними, чистими, дбайливими про дім, добрими, покірними своїм чоловікам, щоб не зневажалося Слово Боже. Юнаків також навчай бути доброчесними. В усьому показуй собою взірець добрих діл, у навчанні чистоту, чесність, непошкодженість, слово здорове, недокірливе, щоб противник був осоромлений, не маючи нічого сказати про вас поганого. Рабів навчай коритися своїм господарям, догоджати їм в усьому, не перечити, не красти, але виявляти всю добру вірність, щоб вони в усьому були прикрасою вчення Спасителя нашого Бога. Бо благодать Божа з'явилась спасенна для всіх людей, яка вчить нас, щоб ми, відкинувши нечестя і мирські похоті, цнотливо, праведно і побожно жили у нинішньому віці, очікуючи блаженного уповання і явлення слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, який дав себе за нас, щоб визволити нас від всякого беззаконня і очистити собі людей обраних, ревних до добрих діл. Це говори, наставляй і викривай зі всякою владою, щоб ніхто тобою не нехтував.